Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі!
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, що між святими Йоанна Златоустого, <clears throat> преподобних і богоносних отців наших Антонія, Феодосія Києво-Печерських, Києво-Печерського чудотворців, святого мученика Міни, що його пам'ять сьогодні світло вшановуємо, і всіх святих помилує, спасе нас, бо Він милосердний і людинолюбний. Якраз і відкриває наші очі, що робили наші північні сусіди. Мільйонами людей виморили штучним голодом, свідомо, умисно. Інших українців, бо до революції було українців 108 мільйонів, а після революції одних виморили, інших переадресували на росіян, і лишилося вже лише 38 мільйонів. Хтось турбується, аби нас завжди <clears throat> було небагато. І зараз <clears throat> ми стоїмо знову перед політичним фактом: або йдемо знову до азіатів і будемо їхньою жертвою і їх <clears throat> годувати, чи ми будемо жити з європейськими державами як з сестрами. Отже, зараз відправимо панахиду за тих всіх, які стали жертвою чиєїсь примхи, того, аби українців не було так багато. Слава Ісусу Христу!